І так, ласкаво просимо на цей ролик, ми будемо грати в Dragi з його Dragi коїнами. Тут так само, мабуть, не. Ну давайте ці теорію послухаємо, а потім вже.
Привіт! Почнемо з бази. Український алфавіт. Це сукупність літер, прийнятих у системі будь-якої
Якщо що, таймкоди я поставлю, щоб ну, ви дивилися конкретну теорію, конкретні уроки. Все, да. Будуть колись.
мови, розміщених у усталеному порядку. У ньому тридцять три букви, а ось звуків трішки більше – тридцять вісім. Чого тільки варті м'які звуки звичайних літер. Але це вже трішки наперед забіг. Звуки в українській мові класифікуються за різними критеріями. Перший поділ – це поділ на голосні та приголосні. Вони разом створюють унікальний вайб української мови. Почнемо з голосних. Їхня фішка в тому, що для їх вимови повітря вільно проходить через гортань, не зустрічаючи жодних перешкод. В українській мові є шість таких звуків – А, О, У, И, І, Е. Завдяки їм слова звучать мелодійно та виразно. А ось приголосні – це міцний каркас, на якому тримається українська милозвучність. При вимові приголосних повітряний потік зустрічає опір в різних частинах нашого артикуляційного апарату. Це, якщо що, органи мовлення у людини. Приголосні поділяються на дві основні групи – дзвінкі та глухі. До дзвінких належать Б, Г, Ґ, Д, Ж, З, Дз, Дж. Запам'ятати можна реченням «буде гоже гедзю у джазі». Є у груп дзвінких маленька підгрупа – сонорні. Сонорні – це дзвінки, які не мають пари серед глухих. Можна запам'ятати, як вірили й мені. Та друга група – це глухі – П, К, Т, Ш, С, Ф, Х, Ц, Ч. Можна запам'ятати, як що, це усе кафе птах чи як. А також ці групи поділяються на тверді та м'які, як я вже казав, залежно від їх здатності змінювати тон під впливом наступних звуків. Але не всі букви можуть бути м'якими. Наприклад, Д може бути і твердим, і м'яким. Дарувати та дякувати. А ось Г не має м'якої форми звуку. Також є поділ на шиплячі та свистячі. Шиплячі – це Ш, Ж, Ч, Дж, а свистячі – С, З, Ц, Дз. При цьому в українській мові часто трапляється розбіжність між кількістю звуків і буквами. Важливо пам'ятати, що одна буква може позначати декілька звуків, а один звук може позначатися декількома буквами. Можливі такі випадки. М'який знак – цікава штука. Він завжди представлений в слові як буква, але не має відповідного звуку. Він лише робить попередній звук пом'якшеним або напівм'яким. Приклад. Слово «мільйон». Хоча тут є буква м'який знак, звуку немає. Він лише вказує на те, що літера Л вимовляється м'яко. Тобто в цьому слові сім букв та шість звуків. Дж та дз можуть позначати один чи два звуки. Джерело. Тут дж передається лише одним звуком дж, тому що д, ж належить до однієї морфеми. Відповідно, це слово має сім букв та шість звуків. Але підземний, тут ми маємо збіг префікса і кореня. Отже, д, з належить до різних морфем. Тому у слові підземний дев'ять букв і дев'ять звуків. В принципі, не складно. І в усному мовленні добре відчувається, коли ці африкати позначають один звук, а коли два. Щ та й. Ось двоє друзів, які завжди позначають два звуки. Наприклад, щедрий. Тут щ – це сполучення звуків ш та ч. Тобто це слово має шість букв та сім звуків. У слові їжак й позначає два звуки й та і. Отже, слово має чотири букви та п'ять звуків. Я, ю, є. Це трійця, яку може позначати або один, або два звуки. Ключ до розуміння – це чітко відчутне й, коли промовляєш слово. Тобто, коли ми кажемо, наприклад, селянин, я – це лише а. Селянин. Не селянин. Відповідно, я в цьому випадку позначає один звук, так як віддає свою м'якість попередній літері Л. Селянин має сім букв та сім звуків. Що не скажеш про яблуко? Й та А. Тут ми чітко чуємо яблуко. Відповідно, літера Я не має кому віддавати свою м'якість. Отож, слово яблуко має шість букв та сім звуків. Такі випадки можливі у тих випадках, коли я, ю, є стоїть.
На початку слова яблуко, яблуко, після апострофа м'який, м'який, після голосного діє, діє та після м'якого знаку мільярд. На такому то слові точно запам'ятаєш. Подвоєння літер у словах зазвичай вказує на один, але довгий звук. Збіг. Це один довгий звук, який позначаємо двокрапкою. Наприклад, знання. У фонетичній транскрипції запишемо знан двокрапка А. Отже, шість букв та п'ять звуків. Слід казати і про групи приголосних, де не відбувається на письмі спрощення ситини, ситичі тощо. А в усному мовленні відбувається спрощення приголосних ситини, сини тощо. Наприклад, у слові баласний в усному мовленні відбувається спрощення, і у фонетичній транскрипції ми записуємо баласний. Отже, слово має дев'ять букв і вісім звуків. А слово шістсот у фонетичній транскрипції ми запишемо шість двокрапка от, сім букв та п'ять звуків. Уподібнення – це коли букв більше, ніж звуків. Багато хто і в письмовій мові уподібнює і спрощує дуже часто. Приклад – ця. Граються. Хоча закінчення ця має чотири букви, але лише два звуки. Ц плюс А. В загальному слово граються ще за рахунок Ю має вісім букв та сім звуків. Шся. Смієшся. Шся – три букви, але знову ж таки два звуки. С плюс А. Приклад для тесту. Однакова кількість звуків і букв в усіх словах рядка. Розглянемо детально кожен рядок. А. Тьохкає. Сім букв. У слові м'який знак позначає нуль звуків. Та є два звуки. Всього звуків сім. Колючий. Сім букв. Ю – один звук, У плюс м'який Л. Всього звуків сім. Творіння. Вісім букв. Дві букви Н у слові позначають один продовжений звук Н, плюс Я, яка позначає один звук А і м'якість приголосного Н. Всього звуків сім. Отже, цей варіант мінус. Б. Віщунка. У слові сім букв. Буква Ш позначає завжди два звуки ШЧ. Всього звуків вісім. Йоршик. Шість букв. Нудненьке слово без приколів. Всього звуків шість. Беззоряний. Десять букв. У цьому слові маємо подвоєно з, один довгий звук, плюс Я. Звук один, А і м'якість Р. Всього звуків дев'ять. Варіант мінус. В. Прощає. шість букв. Уже знаємо, що Щ два звуки ШЧ та Є після голосного завжди позначає два звуки Й, Е. Всього звуків вісім. Паляниця. Вісім букв. Обидва я у слові позначають один звук, тому що стоять у позиції після приголосного і допомогли попереднім приголосним стати м'якими. Всього звуків вісім. Обов'язковість. тринадцять букв. Я. Два звуки Й, А та м'який знак нуль звуків. Всього звуків тринадцять звуків. Через перше слово цей варіант також мінусується. Г. Пробудження. одинадцять букв. Сполучення Дж у цьому слові позначає один звук Дж, так як належить до однієї морфеми. Продовження Н та Я у даному випадку позначають по одному звуку. Всього звуків дев'ять. Ящик. Чотири букви. На початку слова Я позначає два звуки Й, А, а Щ завжди звуки Ш, Ч. Отже, всього звуків шість. Тріщить. Сім букв. Буква Щ, два звуки Ш, Ч. Та м'який знак. Нуль звуків. Всього звуків сім. Через перших два слова варіант неправильний. Д. Господиня. Дев'ять букв. Я позначає один звук А та м'який Н, так як займає позицію у слові після приголосного. Тому у слові дев'ять звуків. Кузня. П'ять букв. Так як і у попередньому слові Я позначає один звук А та м'який Н. Всього звуків п'ять. Їдальня. Сім букв. Буква Й позначає завжди два звуки Й, І, а м'який знак нуль звуків. Я один звук А та м'який Н. Всього звуків сім.
Угу.
Отже, можна зробити висновок. Єдина група слів, де кілька букв збігається з кількістю звуків у всіх словах рядка, це Д.
Да. Це де?
Господиня, кузня, їдальня. Радимо тобі саме в такому форматі розбирати такі задачі, виключаючи неправильні відповіді. Це надійний спосіб. Вже летимо тренуватись.
Угу. Так. Тема перша. Алфавіт співвідношення букв і звуків. Добре, давайте. Калібрування у мене, конечно. Ну, давайте. Ну, блин, конечно. Ладно, ті все равно ті тут можна. Давай. Визначу, в якому рядку в... А ну-ка, почекайте.
Угу. Да, мені просто показалося, у мене в Viber же тут сповіщення. Це конкретні групи, які я підписаний. <laughs> Я думаю, повідомлення якісь. Добре. А, визнач, у якому рядку в усіх словах звуків більше, ніж букв. Солярій, міжгір'я, дзвін, юшка. Добре. Е, щедрість, пі, щедрістю, щедрістю, п'ї на здоров'я. Ну, давайте я це. Да, я сразу поняв. Е, визнач, у якому рядку з усіх. Визнач, у якому рядку в усіх словах є букви, що позначають два звуки. Ялинка. Да. Визнач, у якому рядку в усіх словах є букви. Е, є букви, що позначаються два звуки. Ялинка, враження, ще, ну, це вже неправильно. Плащ, їдальня, єдність, м'яч. Добре, юрист. Ну, я не знаю, тут уже ще Є, Є, Я. Юрист. Ну, ні. Лірка, Європа. Ні. Юшка, солярій, уже ні. Значить, плащ. Визнач, у якому рядку літери Я, Ю, Є позначаються, позначають два звуки. Маяк, явище. Ну, добре, хай буде. Ні, знання, ні. Ні. Історія. Інвентар. Ні. Ні. Маяк, значить. Добре. Е, Установи відповідність між позначенням букв у словах і словах. У словах та словами. Одна з відповідей зайва. Характеристика. Буква Ю позначає один звук. А, да. Варіанти. Явище, явище, м'яч, своєчасний, святкувати, полюс. Добре, один Д. один Д. Так. Ну, один Д. Давайте спочатку явище. Явище три, три А. М'яч. Ну да. А, ні, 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 оце. Що ж я заплутався? А, буква Я позначається, позначає один звук. А, Г, Г, все одно Г. Да, Г. Святкувати, да. Е, три Г. Буква Є позначає один звук. Святкувати. Добре, Є. Є. Ну, Є, Є, Є.
Та блін. чотири В. чотири В. І друге ще А. Добре. Визнач, у якому слові, визнач, у якому слові G позначається, позначає один звук. Відж, віджати наджиттєве джерело. Добре. Проаналізуй наведені групи слів і визнач, які звукові характеристики їм властиві. Одна з відповідей зайва. У всіх словах приголосних м'які. Ох ти йо-моє. Добре, давай шиплячий спочатку. Ніж вищий, Джаміль. чотири Г. чотири Г. Приголосні дзвінки, тверді, м'які. Так, ну давайте. Ну, давайте А один. Давайте тверді. Сіль. Я буду дивитися ще. Вокзал. Е, так, три В. І давайте А. Тверді. Угу. Б. Я так і думав, що Д, бо м'які знаки там. Ага. Хорошо. Давайте. Е, установи відповідність між е, позначенням букв у словах та словами. Характеристика. Так, є. Е, так, чотири А. Е, два Б. Е, три Г. І один єсть. Визнач, у якому рядку G позначається один звук. Так. Це вже тут джоуль. Е, визнач, у якому, у якому рядку літери Я, Й, Є позначаються два звуки. Ой, так, ні, це вже неправильно. Поезія. Ні, так, ну, сюжет ні. Тобто імеється то ні, єнот Юрій. Це може бути. Яйця, мрія.
Давай. У якому рядку G позначає. Так, у якому рядку? У якому рядку G позначає джунглі? Зразу. Е, Так. Так, дуже складний. Да. десять із десяти дуже складний. У тебе є можливість підвищити рівень у цій темі. Просто клацни на тренувальний урок. Ну і все. Класно. Класно. Дуже складний. Ні, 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 ні. Дякую. Дуже складний. Мені якось будуть калібрувати? Ні. Ладно. Добре. Правильно. Угу. Да. Ясно. Ясно, зрозуміло. Добре. Е, дякую вам за цей перегляд. Е, ставте вподобайки, ставте дизлайки або не вподобання. Вподобання, не вподобання. Е, ставте комент, ставте колокол. Дякую за цей перегляд. До всього доброго вам.